Уявімо світ без монет і банкнот. Обмін відбувається напряму. Мішок зерна за глиняний горщик, шкура тварини за ніж. Звучить просто, але barter упирається у подвійний збіг потреб. Потрібно знайти людину, яка одночасно хоче саме твоє зерно і має саме те, що потрібне тобі. Це довгі пошуки, торги і постійні збої в обміні. Джерела прямо кажуть, barter обмежений збігом бажань і забирає багато часу на пошук партнера для угоди. Ще важливіше, антропологи не знаходять суспільств, де barter був би основною системою. У більшості ранніх спільнот обмін тримався на дарування і боргах, а barter траплявся здебільшого між незнайомцями або потенційними ворогами. Саме тому витоки грошей треба шукати не в ринку зерно за горщик, а в соціальних правилах «я дав, ти винен» і у веденні обліку цього боргу. Подарункова економіка працювала як соціальна страховка. Сьогодні ти ділишся врожаєм. Завтра громада підтримає тебе у неврожай чи хворобу. Офіційного квитанційного обміну немає, але є неявне «я винен тобі» і репутація, що підвищує статус щедрого дарувальника. Цінні речі й послуги надавалися без негайної оплати, натомість підтримувався круговорот взаємних обов'язків. У багатьох мисливсько-збиральницьких суспільствах розподіл їжі слугував саме таким запобіжником від ризику і водночас будував мережу довіри, яка куди важливіша за одноразову ціну дарунку. Коли спільноти зростали і ускладнювалися, стало потрібно фіксувати, хто скільки винен та в чому саме. Так народжується рахунок і перші форми грошей як запису. Після приручення худоби й переходу до землеробства близько 9 тисяч 6 тисяч років до нашої ери роль еквівалента почали виконувати самі продукти праці, головним чином худоба та зерно. Вони були не просто цінними речами, ними зручно було погашати борги і вимірювати зобов'язання. Так виникли протогроші, товари, що мали власну корисність і паралельно виконували грошову функцію. Узагальнено це називають товарними грошима – від худоби й зерна до мушель каурі, хутра та металевих злитків. Саме матеріал, який легко впізнати, поділити і зберегти, ставав мірилом вартості у щоденних розрахунках. Регіональні приклади тут дуже промовисті. У Китаї, Африці та Індії масово ходили саме каурі, в інших місцях – хутра, металеві сокири чи шматки металу сталої ваги. Найяскравіше ранній грошовий облік видно в Месопотамії. Коли постали міста, храми стали центрами зберігання врожаю і вузлами довіри. Селяни здавали ячмінь до храмових комор, службовці на глиняних табличках записували, скільки і хто поклав, а в обіг виходили розписки, глиняні жетони. Такий жетон можна було використати для сплати зборів або погашення боргу перед храмом. Фактично це представницькі гроші на основі реального запасу ячменю. З часом фіксована кількість ячменю стала одиницею рахунку. Скільки ячменю означало скільки вартості. Із цією практикою пов'язаний і шекель, одиниця ваги та валюти, зафіксована приблизно з 3000 року до нашої ери, чия номінальна вага співвідносилася саме з ячменем, що вже був паралельною формою валюти. У правових кодексах від Ур-Намму до Хамурапі з'являються чіткі норми щодо відсотків за боргами, штрафів і компенсацій у грошовому вираженні. Це узаконює роль грошей як універсального мірила зобов'язань у повсякденному житті.
Другий етап у розвитку грошей починається з моменту, коли людство усвідомлює: потрібен не просто товар, який усі визнають цінним, а щось зручніше, дрібніше, однакове для всіх і захищене від підробки. Саме тут на арену виходять монети. Найперші відомі зразки з'явилися у Лідії на території сучасної Туреччини приблизно у 7 столітті до нашої ери. Їх виготовляли з електруму, природного сплаву золота і срібла. Монети були невеликими дисками з відбитим символом, який гарантував вагу і склад металу. Грецький історик Геродот прямо писав, що саме лідійці першими почали карбувати металеві гроші. Ця новація швидко поширилася. Грецькі поліси на островах Егейського моря, а згодом і на материку, почали карбувати власні монети. Вони відрізнялися зображеннями, що позначали місто чи владу, яка гарантувала їхню цінність. Для прикладу, на егінських драхмах можна побачити черепаху, символ морської сили. Монети паралельно виникають і в інших регіонах світу, але в різних формах. У Китаї ще близько тисячі року до нашої ери використовували бронзові відливки у вигляді ножів чи лопаток, а трохи пізніше круглі монети з отвором посередині, які нанизували на шнур. В Індії поширилися пробиті диски з символами. Усе це свідчить, ідея була універсальною, але її реалізували по-своєму в різних культурах. До кінця 7-6 тисячоліття до нашої ери монети вже стали звичним інструментом обміну у великій частині Старого світу. Золото і срібло поступово закріпилися як головні метали для грошей. Їхня цінність була майже загальновизнаною. Дорогоцінні метали не іржавіють, легко діляться, не зникають із часом і мають високу вартість при малій вазі. Недарма у багатьох мовах слово «срібло» і досі тісно пов'язане зі словом «гроші». Проте були і винятки. У Спарті, наприклад, карбували масивні монети з заліза, спеціально щоб обмежити торгівлю з іншими державами і тримати громадян у простоті. У Швеції у 17 столітті, коли не вистачало золота і срібла, карбували навіть величезні мідні пластини вагою у десятки кілограмів. Вони виконували функцію грошей, хоч були дуже незручними. Держави і правителі відігравали ключову роль у стандартизації монет. Символ чи герб на монеті був гарантією, що вага і метал відповідають заявленим. Проте виникла й нова проблема – знецінення. Правителі часом навмисно зменшували частку дорогоцінного металу у монеті, залишаючи той самий номінал. Це дозволяло швидко поповнити казну, але руйнувало довіру до грошей. У Римі, наприклад, у 3 столітті нашої ери срібний динарій поступово перетворився майже на мідну монету з тонким шаром срібла. Подібні випадки траплялися постійно, і люди відразу реагували. Справжні монети з високим вмістом срібла чи золота зникали з обігу, їх ховали або вивозили за кордон. Міжнародна торгівля ще більше підштовхнула розвиток монетних систем. Купці, що подорожували Середземним морем чи Великим шовковим шляхом, прагнули мати валюту, яку визнають усі. Так золото і срібло перетворилися на універсальний стандарт, адже їх приймали у будь-якій країні. Водночас міста й імперії намагалися просунути власну монету як головну у регіоні. Так, наприклад, афінські срібні тетрадрахми зі зображенням сови стали символом економічної могутності афінської держави у V столітті до нашої ери.
Коли людство навчилося карбувати монети, здавалося, що гроші вже досягли досконалості. Але з часом з'ясувалося, монети важкі, їх незручно перевозити у великих кількостях, і вони постійно зникають з обігу, коли правителі зменшують вміст дорогоцінного металу. Наступним кроком стали паперові гроші. Найперші банкноти з'явилися в Китаї під час династії Сун у XI столітті. Вони називалися дзяодзи і спершу були простими розписками, які видавали торговці чи урядові склади. Ідея полягала в тому, що купець може залишити свої важкі монети у сховище, отримати легкий паперовий документ і вже ним розраховуватись. З часом імператорський уряд узяв цей процес під свій контроль і почав друкувати офіційні паперові гроші. Китайці швидко оцінили переваги: папір зручний, легкий, його можна масово друкувати. Але водночас держава отримала величезну спокусу друкувати забагато купюр. І справді, до 14 століття інфляція стала серйозною проблемою, і цінність паперових грошей різко впала. В Європі паперові гроші з'явилися значно пізніше. Першим банком, що випустив справжні банкноти, став Стокхольмсбанко у Швеції у 1661 році. Вони замінили громіздкі мідні плити, які до того виконували роль грошей. Але банк швидко збанкрутував. Він випустив більше банкнот, ніж міг забезпечити металом, і довіра до них зникла. Проте досвід виявився настільки привабливим, що інші країни швидко почали копіювати практику. В Англії роль паперових грошей закріпив Банк Англії, заснований у 1694 році. Спершу його банкноти можна було обміняти на золото чи срібло, і саме ця представницька функція створювала довіру. Появі банкнот передувала практика банкірів-золотарів. У 17 столітті англійські ювеліри брали золото на зберігання і видавали квитанції, що підтверджували кількість металу. Згодом ці квитанції самі почали ходити в обігу. Люди вже не йшли забирати золото, а просто передавали папірець як доказ цінності. Це був перший крок до ідеї, що гроші можуть існувати не як метал, а як символ довіри. Саме з таких золотарських розписок виросли сучасні банкноти та банківська система. Протягом 18-19 століть Європа поступово переходила до золотого стандарту. Це означало, що будь-яку банкноту можна було обміняти на певну кількість золота за фіксованим курсом. Система забезпечувала стабільність, але мала й недоліки. Країни могли друкувати гроші тільки в межах своїх золотих запасів. У кризові моменти війни, економічні потрясіння уряди часто тимчасово призупиняли обмін банкнот на золото. Остаточний кінець золотого стандарту настав у ХХ столітті. У 1944 році, після Другої світової війни, у Бреттон-Вудсі була створена нова міжнародна система. Долар США став головною світовою валютою, а його курс прив'язали до золота. Але у 1971 році президент Річард Ніксон оголосив, США більше не обмінюватимуть долари на золото. Це рішення відоме як шок Ніксона. Відтоді всі гроші у світі стали фіатними, тобто такими, що мають цінність лише тому, що держава гарантує її, а люди вірять у цю гарантію.
Сучасна епоха принесла ще одну революцію – електронні гроші. Наприкінці ХХ століття дедалі популярнішими стали платіжні картки. У США першою широковідомою кредитною карткою була банк Americard 1958 року, яка пізніше перетворилася на Visa. Згодом з'явилися MasterCard, American Express та інші. Пластикова картка зробила гроші невидимими. Люди перестали носити великі суми готівки, натомість користувалися кредитом або зберігали кошти на рахунках. З розвитком комп'ютерів гроші дедалі більше переходили у цифрову форму. До 1990-х років у США практично всі операції між банками здійснювалися вже електронно. Сьогодні більшість грошей існує у вигляді записів у базах даних, а не у вигляді банкнот чи монет. Онлайн-банкінг, мобільні додатки, безконтактні платежі – усе це стало буденністю. І нарешті криптовалюти. У 2008 році з'явився біткоїн, створений анонімним автором під псевдонімом Сатоші Накамото. Його ідея полягала у тому, щоб створити гроші, які не контролює жодна держава чи банк. Завдяки технології блокчейн біткоін став першим децентралізованим цифровим активом, який неможливо підробити. З того часу з'явилися тисячі інших криптовалют. Сьогодні вони залишаються дуже суперечливим явищем. Хтось вважає їх майбутнім фінансів, а хтось небезпечною спекуляцією. Але факт лишається фактом. Вони стали новим етапом у довгій історії грошей.